Дональд Трамп назвав Медведєва дуже тупим, коли виступав перед військовим вищим керівництвом Збройних сил Сполучених Штатів Америки, де він закликав США готуватися до війни і домагатися переговорів між Путіним та Зеленським за його участі за допомогою сили. Але говорив він не про тиск на Росію, а про те, що Сполучені Штати Америки мають бути сильними. Направду, дійсно, Росія побоюється Трампа і побоюється Сполучених Штатів. Медведєв прокоментував заяву Трампа про те, що він тупий, дуже в специфічний спосіб і каже, як це було сказано в легендарному радянському детективному серіалі, розв'язка очевидна. Важко знайти чорну кішку у темній кімнаті, особливо якщо її там немає. Ну, отак він фактично відреагував на слова про свою тупість. Це означає, що Кремль справді не хоче розривати свої вкрай непрості стосунки із Трампом, які потроху вони підтримують, але ефекту від них для них не так і багато. Своєю чергою, екс-міністр оборони Британії Бен Волес зробив заяву, як може закінчитися і як швидко закінчиться російсько-українська війна. Біда лише в тому, друзі, що екс-міністри, екс-очільники, екс-полковники, екс-генерали, екс-командуючі роблять багато класних коментарів про те, якою ж має бути політика наших партнерів. Ну, зокрема, Волц каже, ми маємо забезпечити Україну далекобійним озброєнням, щоб зробити Крим непридатним для життя. Чому він це не робив, коли був на посаді міністра, не знаю. Ну, ми, певне, з вами чудово розуміємо, чому він тоді мовчав. Ну, а далі він каже, потрібно вибити життя із Криму. Я думаю, якщо Путін зрозуміє, що йому є що втрачати, якщо в Криму не можна буде жити, і він не зможе функціонувати, і цей міст, нам потрібні ракети Таурус з Німеччини, треба рознести на друзки Кримський міст, бо це основа его Путіна. Про Кримський міст ми з вами вже просто стомилися говорити. Так, наші Збройні сили України, Служба безпеки України, гурівці завдавали ударів по ньому, але справді потрібні ракети Таурус, які ні Шольц не хотів постачати нам, ну і Мерц не поспішає. На думку Воллеса, якщо таке станеться, Путін зрозуміє, що йому є що втрачати, адже диктатор закоханий в ідею домінування над Україною. Високі, гарні, привабливі слова, але за ними дій не було тоді і нині також я їх не бачу. Все рухається трішки за іншим планом. Ну, все рухається, як на мене, друзі, за планом збільшення виробництва дронів, тому що реально війна змінюється. Вона стає дешевшою через виготовлення недорогих безпілотних літальних апаратів, які можуть знищувати дуже дорогу військову техніку.
Чим далі, тим більше країн доєднується до наших ініціатив, наших розробок, і справді Україна сьогодні має величезний потенціал у підписанні нових контрактів, великої кількості, навіть скажу так, із різними країнами НАТО щодо виготовлення дронів на їх територіях. Ну, зокрема, Румунія сподівається швидко налагодити на своїй території виробництво дронів спільно з нами, з Україною, для їх внутрішнього використання, а також для країн-членів Європейського Союзу та НАТО. Про це сказала міністерка закордонних справ Румунії Оана Цою. І вона говорить, що переговори з Україною про таке виробництво велися ще до низки порушень повітряного простору країн НАТО з боку Росії, ну тому що Румунія була фактично першою країною, однією з перших, яка була піддана атакам шахедами, ну так само, як і Польща. І говорить, ми вважаємо, що для східного флангу стратегічно важливо мати кращий захист, особливо в галузі протиповітряної оборони, тому ми працюємо в цьому напрямку, щоб створити необхідні партнерські відносини, наприклад, з Україною для виробництва оборонних дронів у майбутньому, заявила міністерка оборони Румунії. І інші країни долучаються до таких ініціатив, і справді дрони є сьогодні великою загрозою навіть для дружніх Путіну країн. Ну, до прикладу, Орбан, який долучився, до речі, до коаліції створення стіни дронів, де фактично Україна відіграє провідну роль. Попри складні відносини Орбана з Україною, він каже, що Угорщина не боїться російських дронів, тобто він допускає те, що і на Угорщину полетять, і говорить, ми будемо збивати їх у разі порушення повітряного простору нашої країни. Водночас він розкритикував позицію західноєвропейців щодо порушення російськими дронами повітряного простору європейських країн. Ну, фактично виступив проти Путіна і каже, ми, Європа, сильніші в усіх вимірах. Я ніколи не розумів, чому, коли ми сильніші, ми говоримо, що так, ніби ми слабкі. Росія слабка в порівнянні з нами, слабка у військовому плані, економічно слабка і чисельно слабка, говорить угорський прем'єр. Ну, чесно кажучи, після таких слів хочеться поаплодувати Орбану, але в щирість його я вірю мало. Ну а що ви з цього приводу думаєте, друзі? Пишіть і не забувайте, що в Орбана контракт на постачання російської нафти ще на 10 років вперед. Це так, для інформації. Тому цікаво було почути ваші думки, чому саме так Орбан говорить. І на завершення, друзі, вам ще дві новини, дуже цікаві, які стосуються Росії. Її потенціалу заробляти гроші на зовнішньому ринку, продажем нафти та виготовляти паливо для себе. На початку відео я вам говорив про те, що ситуація з паливом на Росії вкрай складна, але це не заважає імпортувати нафту за кордон. І зараз з'явилася дуже, як на мене, резонансна новина про те, що найбільшим покупцем, виявляється, російської нафти у першій половині 2025 року був не Китай, а Тайвань. Китайський Тайвань. Чому так сталося?
Ще нам доведеться це з'ясувати, але це дало можливість Кремлю заробити мільярди доларів. Відповідний звіт опублікували Центр досліджень енергетики та чистого повітря, Тайванська некомерційна організація та німецька міжнародна правозахисна організація. У звіті мовиться про те, що офіційно Тайвань приєднався до економічних санкцій проти Росії та надав Україні двосторонньої допомоги на суму 50 мільйонів доларів. Це невелика цифра, враховуючи те, що Тайвань має справді дуже величезні бюджети. Ну, наприклад, об'єм зовнішньої торгівлі лише з Китаєм у нього складає сотні мільярдів доларів, за різними оцінками в межах 400. За даними звіту, за імпорт російських енергоносіїв Тайвань заплатив Росії понад 11 мільярдів доларів, що у 220 разів перевищує обсяг допомоги Україні. Тому справді з цим питанням треба розбиратися, з'ясовувати і висувати претензії Тайваню, і притягувати їх до відповідальності, як на мене. Хоча ми постійно говоримо, що Тайваню треба допомагати. Виявляється, Тайвань не гребує фінансувати сьогодні Росію, аби та вбивала українців. Звісно, це допомагає зараз Кремлю триматися на ногах, але Збройні сили України, як я вам також розповідаю це практично майже в кожному відео, атакують російські НПЗ, і це дуже добре. Майже 40% російських НПЗ зупинили свою роботу станом на кінець вересня. Про це повідомляє агентство кількісної інформації Сіала. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину та дизпалива, впав на 6% у серпні та ще на 18% у вересні. В результаті приблизно 70% простоїв, за підрахунками Сіали, стали наслідком атак безпілотників. На кінець вересня дрони вивели з ладу приблизно чверть російської нафтопереробки.
Ну, а ми з вами далі продовжуємо говорити про не менш актуальні новини і про те, що ж нам обіцяють наші партнери. А саме, от, до прикладу, над західною частиною території нашої країни НАТО може закрити небо. Згодом поширити цей щит зможуть і на Київ. Про це дописує видання The Telegraph. Ось така от дійсно досить цікава інформація, я б сказала, почала з'являтися у мережі. Що дописують? Дописують про те, що оскільки російські безпілотники та винищувачі випробовують рішучість НАТО, Захід готується до оборони. Дрони над Данією, Польщею та Румунією, винищувачі над Естонією, підозрілі кібератаки проти аеропорту Хітроу та інші європейські летовища. За останні 3 тижні Росія здійснила серію показових і зухвалих перевірок здатності НАТО захищати самих себе. Тож, чи пройшли НАТО її чи ні, вже, знаєте, вирішувати кожному з нас особисто.
Ну а Альянс навряд чи може похвалитися успішною реакцією, адже кількість російських дронів, збитих союзниками над Польщею, була значно меншою в порівнянні з результатами, досягнутими українськими військово-політичними силами, зазначає Рональд Оліфант, це головний аналітик з питань закордонної політики в виданні The Telegraph. Проте важливішим за самі інциденти є їхній час. Ці місії були випробуванням, вони були покликані підтвердити гіпотезу про те, що НАТО, зокрема його найважливіший член США, не має волі рішуче реагувати на порушення свого повітряного простору. Аналітик додає, що Владимир Путін і його союзники вважають, що Америка глибоко відволіклася. Дональд Трамп і його оточення вже відмовилися від старої доктрини Рейгана про глобальне домінування Америки. Натомість адміністрація розділилась на прихильників пріоритетів, які вважають, що Америка повинна зосередити свої обмежені ресурси на стримуванні Китаю в Тихоокеанському регіоні, і прихильників стриманості, які проти будь-якого втручання Америки за кордоном. Ну і яка ж мета Російської Федерації у цій всій ситуації? Давайте з вами далі більш детально все це обговоримо. Адже дійсно розуміємо, що стратегічна мета Росії в Європі, вона, знаєте, не є таємницею, адже вона прагне побудувати те, що називає новою європейською архітектурою безпеки, по суті, переписавши післявоєнний порядок, щоб відновити домінування Москви принаймні на цій частині континенту. Це означає знищення України як суверенної держави. Але це також означає і розпад НАТО, і кращої нагоди для цього, ніж нинішнє президентство Трампа, може ніколи не бути. Ну а відправлення швидкісних літаків в повітряний простір Естонії та послідовні вторгнення дронів над Польщею, Румунією та Данією – це місії Росії. Покликані визначити, як європейські країни будуть поводитися на практиці, зіткнувшись з війною. Якщо, наприклад, одна із країн-членів НАТО збиває російський винищувач, чи будуть вони стояти пліч-опліч, чи оберуть так все ж таки тактику обернення один проти одного. Це, до речі, дуже і дуже цікаво. І знову ж таки наголошую на тому, що ці всі думки зазначає Роланд Оліфант, це головний аналітик з питань закордонної політики в виданні The Telegraph. Він також і проаналізував ще й те, що ж можуть зробити європейські члени НАТО. По-перше, європейським країнам, включно з Британією, доведеться усвідомити, що діяти потрібно майже без підтримки США, хоча Сполучені Штати повністю відкидати не можна. Нині Вашингтон зайнятий іншими справами і залишатиметься зосередженим на них ще певний час. По-друге, слід визнати, вплив Європи на майбутнє континенту прямо залежить від готовності застосовувати силу і ризикувати для його захисту. Один із варіантів, запропонований групою високопоставлених західних політиків і військових, полягає в тому, щоб створити над заходом України протиповітряний щит для збивання російських ракет і дронів, як і з перспективою поширення Цієї зони, так би мовити, без польотів, також і на столицю нашої країни. В газеті додають, що така операція продемонструє, що Європа достатньо рішуча, щоб відповісти на повітряні вторгнення і взяти на себе певний ризик для цього. Це також матиме істотне значення для військових зусиль України. Найголовніше, що це дасть Путіну зрозуміти, якщо Росія ставить Захід перед дилемою, Європа може і буде робити те саме щодо Росії. Європейські лідери, які збираються цього тижня в Копенгагені, безумовно обговорюватимуть це, а також інші ідеї. Але важливо, що будь-яка позиція, яку вони оберуть, була чітким сигналом для Москви, підсумував Оліфант. Ну і, до речі, раніше аналітик Стокгольмського університету, Центру східноєвропейських досліджень, Шведського інституту міжнародних справ Андреас Умланд розповів, чому закриття небо над Україною не така вже й божевільна ідея. І, на його думку, таке рішення принесло б користь не лише українцям, а й усьому світу. Дуже підтримуємо думки так Андреаса Умланда. Це аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень Шведського інституту міжнародних справ. Дуже-дуже відкликається так, все ж таки мені його думки. Думаю, вам, шановні глядачі, знову ж таки також.